Європейські стандарти і можливість виходу на нові ринки збуту. Такі привілеї отримують представники малого та середнього бізнесу на Дніпропетровщині. Для цього торгово-промислові палати України і Дніпропетровська та регіональна влада підписали меморандум про співпрацю.
Во имя развития экономики Украины, во имя поддержки национального производителя, во имя развития и укрепления благополучия наших людей и граждан.
Обласні чиновники кажуть, надавши зелене світло малому та середньому бізнесу, регіон отримає додатковий розвиток та гроші.
Прозрачные правила игры. Это возможность создания новых предприятий в области за счет привлеченных инвестиций, новых рабочих мест, это новое налоговое отчисление, это дополнительные деньги для развития региона.
Для ефективного розвитку бізнесу в регіоні створять центри підтримки та надаватимуть юридичну і експертну допомогу. Досвідом ділитимуться поляки.
Програми підтримки, програми допомоги, в рамках яких польські експерти вже працюють на Україні, а будуть ще приїжджати, будуть ширше ще працювати. І також будемо домовлятися щодо реалізації проєктів, які будуть підготовлені в Україні.
Для Дніпропетровщини меморандум став черговою гілкою ефективного розвитку економіки. В регіоні активно працюють представники німецького проектного офісу та навчають бізнесменів, як правильно створювати свої програми і як в них працювати.
Представители бизнеса Днепропетровщины прошли через наш проект Fit for Partnership with Germany, научились вести внешнеэкономическую деятельность на глобальных рынках, установили кооперационные связи с представителями немецкого бизнеса и бизнесами некоторых других стран.
В регіоні вже давно працюють і у сфері сільськогосподарських кооперативів. Зокрема, створюються великі сімейні ферми.
Дніпропетровщина є прикладом розвитку саме інтенсивного розвитку кооперації на новому рівні, коли вже створення сімейних ферм, де традиції підприємництва в галузі фермерства передаються з покоління в покоління, збереженням культури, збереженням села.
На Дніпропетровщині працюють близько 35 тисяч підприємств малого та середнього бізнесу. У них трудяться понад 400 тисяч людей. Юлія Дроник, Андрій Лисенко. Деталі.